Ти знаєш, моя колега розповідала, що її чоловік сам помітив, що вона втомлена. І він взагалі ніколи не чекає, щоб вона просила. Він просто взяв частину хатніх справ на себе. Да? І от вона сказала, що це показало їй, що він її партнер, що він її любить, що він не просто якийсь гість у її житті, не сусід. Да? Все. Що партнер. Партнер що це? Партнер бачить і партнер допомагає без прохання. А гість чекає, коли попросять. Да? Якщо я хочу бути партнером, я маю бачити і діяти. Да? Замість того, щоб говорити, чого ти дивишся на інших дівчат, чого? Ви говорите, ти знаєш, я читала дослідження, що коли чоловік дивиться на інших жінок при своїй жінці, вона підсвідомо відчуває, що вона недостатньо.